Yes! От, друзі, ще раз нагадую, два роки тому почалися події, от саме тут, приблизно, мабуть, в цей же час, які змінили хід української історії, змінили не краще. Я чудово пам'ятаю той день. Е, коли лідери сцени говорили одне, а український наряд, зокрема, правий сектор, самооборона. Самостійні сотні вирішили справу так, як вони її вирішили. Прийшли сюди на, на Грушевського, щоб дати бій. Рішення само по собі було доволі божевільне, тому що скільки тут було перкуту, ну, всі ви пам'ятаєте. Але сміливцям посміхається і Бог і допомагає. Так і сталося. Важкий був той місяць від початку боїв, але він приніс нам перемогу, і ми сьогодні тут, щоб згадати ті події. Наша революція не закінчена. І хай не слушаються наші вороги, що нас не так багато збирається, як збиралося тоді на Майдані в 2004 році, на Майдані в 2013-2014 році. Це вже тимчасово. Всі ті самі помилки, які і попередні робили, робить і режим Порошенко. Отже, його доля буде така сама. Єдине, що мене турбує в цій ситуації. Це доля патріотів, які страждають вже зараз. Оце, які поневіряються по тюрмах, які вбиті режимом Порошенка. Те, що війна з сепорами, це також їхня провина. Тому що ми могли відразу виграти в цій війні. І головне, що ті, хто віддано служить, ті найбільше і піддаються репресіям. Тому сьогодні у нас було декілька планів, ну, заплановано, що нам робити. Якщо народу буде багато, ми планували собі десь там тишком-нишком зайти в офіс до Ахметова, ну і там його або захопити, або підпалити. Ну, на жаль, наші стили не невпевнірні і ми того не зробили. Далі мені сьогодні дзвонив один із лідерів правого сектора і е, сказав, що вони будуть пікетувати е, МВС на Богомольця, і нам можна підійти туди. Але зараз ну, у нас були певні плани, що там робити. На сьогодні якби, ситуація по правому сектору пояснити Артем і їх речник щодо їхньої акції. Ну і власне ми тут, тому що саме тут все почалося, і ми не мусимо забувати про це. І мусимо і собі, і владі нагадувати, що наша революція триває, бійці змагаються. Бійці все одно піднімаються закарпатська група, група лісника. Тобто перманентна революція вона не скінчилася. Те, що режим сильніший, то він завжди сильніший, поки не піднімаються народні маси, а народні маси піднімають саме такі одиниці, яких я назвав. Ті хлопці-герої, які беруть на себе відповідальність. І одинично невеликими групами розхитують систему, хитаючи в і зрештою режим падає. Так буде з режимом Порошенка. Це просто ну це буде. Це мусить бути, бо стільки жертв покладення, але нарешті мусить ця Україна стати вільною. Мусить у нас бути омріяна українська самостійна свободна держава. Господь нам допомагає. Слава Україні! Героям! Слава!